шостого червня відзначають своє професійне свято майстри пера. З цієї нагоди криворізьких журналістів традиційно запросили на урочистий прийом до виконкому міськради. Вітаючи їх, міський голова Юрій Вілкул зазначив, що дуже поважає творчих людей, які постійно працюють над собою. Саме такими він вважає журналістів. І з особливою гордістю Юрій Вілкул відзначив, що п'ятеро наших земляків вшановані званням «Заслужений журналіст України». Криворізька міська організація спілки журналістів налічує понад сто чоловік і постійно поповнюється достойними членами. За словами мера, молодим представникам професії є у кого вчитися.
Вы действительно много делаете, чтобы осветить все стороны жизни нашего города. А вот сегодня, в канун вашего профессионального праздника, это такая вот торжественная наша встреча, я пригласил э, вас, чтобы действительно поблагодарить вас за такую, ну, кропотливую работу, пожелать вам счастья, здоровья от э, всех нашего депутатского корпуса и исполкома. Мы все работаем на наш любимый город.
Найбільша, так сказати, задача від нас, від журналістів, це говорити правду. І якщо ми будемо говорити правду, то ми виконаємо свій обов'язок. Я хочу поздоровити всіх із наступаючим святом, побажати наснаги, здоров'я міцного, впевненості в собі, впевненості в тому, що ми все правильно робимо так, як, так, як належить.
Приємно, що серед кращих журналістів відзначили і наших колег з телерадіокомпанії «Рудана». Зокрема, почесною грамотою виконкому міськради нагороджено випускового редактора радіо Олександра Очковського. Редактор телебачення Олексій Лідовський отримав грамоту виконкому міськради. Відомий у Кривому Розі журналіст, редактор телеканалу «Рудана» Ігор Кононенко нагороджений міською відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня. Також він став лауреатом номінації «Краща журналістська робота року» імені Олександри Дем'яненко у творчому конкурсі Дніпропетровської обласної організації Національної спілки журналістів України.
В стране сейчас неспокойно. Я уверен, что неспокойно в головах журналистов. Многие проснулись, некоторых даже разбудили. Работать стало сложнее, но работать стало интереснее. В первую очередь я хочу поблагодарить за эту награду своих коллег, режиссеров и операторов, которые помогали мне создавать этот, я надеюсь, качественный продукт, который оценили. Ну и, как говорил Александр Грин, все творчески, иначе зачем? Вот по этому пути мы будем двигаться дальше.
Нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеня вручили директору програм радіомовлення телерадіокомпанії «Криворіжжя» Юлії Сіроклин. Головний редактор журналу «Кур'єр Кривбасу» Григорій Гусейнов отримав медаль за вагомий внесок у розвиток Дніпропетровської області.
Ми цього року відзначили двадцять років видання журналу «Кур'єр Кривбасу». Сьогодні він – це найкращий літературний часопис в Україні.
В нас відзначено десь на рівні Міністерства культури. Є якісь там дуже приємні такі враження від того, що ти життя прожив недаремно.
Юрій Вілкул закликав усіх працівників газет, інформаційних сайтів, радіо і телебачення завжди залишатися на зв'язку із владою та пропонувати своє бачення розвитку Кривого Рогу, адже саме журналісти, за його словами, знають у місті абсолютно про все.